Вітаю, шанувальники скарбів! Дивіться відео, і ви будете знати, які гриби я назбирав зараз, отут, де я сижу, біля цієї берези. Що це за гриби і які з них є їстівні, а які лікарські можуть бути. Вперед, погнали! Дивіться відео до кінця, підтримаємо український контент, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, поставте лайку, вподобайку, а в коментарях напишіть, чи зустрічали ви гриби такі в природі і що ви з них готуєте, якщо ви їх споживаєте в їжу. Рецепти чекаю від вас. Пан Степан. Яке чудове дерево березу я знайшов. Правда, воно уже, це дерево пропадає. Пропало. Чому воно пропало? Аналізуємо. Дивимося, що на ньому знаходиться одразу кілька грибів. Це плодові тіла трутовиків. Трутовиків, можливо, це навіть чага. Гриб лікарський, дуже корисний. Він є імуномодулятором, продається навіть в аптеці. Такий гриб, як лікарська рослина. Лікарський гриб, вірніше, так? Спускаємося нижче. Що можна зустріти тут ще? Які види? Ви бачите, що обросло це дерево лишайник. Лишайники, яких тільки видів не зустрічаються. А це не все. Це ще не все, не весь сюрприз. Саме сюрприз буде знизу. Те, що ми можемо побачити тут. А ми побачимо тут не що інше, як от такі грибочки, отаку грону, величезну грону грибів. І як ви знаєте, це є глива. Глива. Це чудова знахідка. Бачите, що глива ростуть такою от гроною. І зрозуміло, що це гриб, який також паразитує. А він ще відноситься до хижих грибів, тому що він своїм міцелієм ловить нематод. Це такі черв'ячки. Для того, щоб він дуже полюбляє азот. Я колись вирощував гливу на соломі. І якщо додати азотні добрива, наприклад, сечовину, то гриб виростає ще більший. Так, йому багато потребується якраз нітрогену, азоту. Ось така чудова знахідка. Трошечки, мабуть, він примерз, тому що було похолодання.
Цього ранку, кажуть, був мороз. А в цьому регіоні то тим більше мороз є. Але нічого, він відійшов і майже як свіжий виглядає. Тому ми будемо його брати з собою. Це надзвичайно чудова і корисна знахідка. А це дерево я ще запам'ятаю для того, щоб наступний рік сюди прийти, якщо ще залишиться це дерево, тому що глива дуже швидко руйнує деревину, і плюс іще там зверху розвиваються інші трутовики. Так що на цьому дереві можна поставити крапку. І ви бачили, що воно вже засохло. Його споживають гриби. А також лишайники не споживають, але подивіться, який ще красивий є лишайник. У нього отут вирости такі, це середії для розмноження частини лишайника, і які для розмноження розносяться вітром в таких от якби сумочках. Ви бачите, одразу три види лишайників. І такий лишайник кущовий, і листуватий, і накипний. І тільки що побачив ось тут ще знаходиться і слизовик червоного кольору. Ви бачите. Це слизовики, несправжні гриби. Так. Ну і якщо подивитися, тут ще знайшов ще один вид кущистого лишайника. Кущистий лишайник. Тобто ви бачите на одному дереві зразу три форми, три типи лишайників. Кущисті, листуваті і накипні. Накипні і листуваті лишайники. Лишайники, ліхенізовані гриби, це така мутуалістична форма взаємодії організмів, як гриби і ціанобактерії або синьо-зелені водорості, які всередині фотосинтезують, а гриби на них їх використовують, паразитують, можна сказати. Так. Отака чудове у нас співжиття і чудова така асоціація вийшла на дереві. Ну і гриби їстівні, ті, які буде споживати пан Степан. Класно! Чудово, шанувальники зелених скарбів, чудова знахідка. Приємна така в пізньоосінній період, близько вже до зими.
Будемо брати, збирати. Так. Можна було взяти ножа та зрізати, але краще їх зірвати все ж таки. Можливо, щоб менше було пошкоджень. Так. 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 Да, трошки треба раніше було їх знайти, бо тут є деякі трошки вже наче й пропадають. Так. Але є краса. Краса. Можна взяти і відварити. Ну що ж. А це вже залишимо для подальшого розмноження. Хай собі будуть. Так, прикриємо їх. Нам вистачить. Знахідка чудова. Ну, це така купка вийшла глив. Їстівні і дуже смачні гриби. Гливи. Пишіть в коментарях, чи зустрічали ви гриби гливи зараз в таку осінню пору. І якщо зустрічали, то чи споживаєте ви такі гриби і в якому вигляді? Що ви з них готуєте? А я вам розкажу свій рецепт.
А це така страва робиться з гриба гливи. Дивіться, береться батон, намазується на нього перемелені гливи на м'ясорубці, я змолов. І отак ми тоді зверху накладаємо сиру. Зверху накладається сир, також натертий на терці. Акуратно накладаємо, а потім будемо в розпечену духовку вкладати це все. І це ще не все. Зверху накладається помідорчик. Отак. І отака краса. Не тільки краса, а дуже смачне ще.